Новий претендент на Усика Філіп Хргович захистив свій статус у карді Джошуа та поїде в Польщу, аби на власні очі побачити поєдинок із Дюбуа. Ентоні Джошуа переміг Роберта Хеленіуса, але залишив неоднозначний післясмак після цієї перемоги, проте наблизився впритул до протистояння з Деонтеєм Уайлдером. В команді американця вже готові до цього. Проте трушні фанати цими вихідними стежили за бійкою в другій напівлегкій вазі. Чемпіон із Мексики Еммануель Наваррете відстоював свій пояс дабл ю бі о проти співвітчизника Оскара Вальдеса. Як і очікувалося, зустріч практично відразу дала глядачам топові швидкості. Усе як любить Наваррете. Більше комбінаційна робота від чемпіона та кілька епізодів, коли здавалося, що він може перевести суперника на канвас, але Оскар тримався. І ще й відповідав сам, можливо, не такими потужними серіями, але акцентовані удари на контрах також були класними. На контрасті з хевівейтом дивуєшся, як стільки ударів можуть прилітати точно, але при цьому ніхто не падає. Справжня мексиканська спека та нереальна воля до перемоги. Моментами око ледь вихоплювало всі прицільні удари боксерів.
Come on, come on, baby.
Чемпіон був більш результативним та виконав усе ж більший об'єм роботи. Судді це оцінили, віддавши йому перемогу одностайним рішенням. У Лондоні пройшов вечір боксу від Matchroom Едді Хьорна. Івент очолив виступ Ентоні Джошуа та Роберта Хеленіуса, але про них дещо згодом. Дерек Чісора – людина, яка байдужих по собі не залишає. Його можна не переносити через трешток та емоційні вибрики, як це було з Кличками, а можна сприймати як відомого кабанчика та доброго хлопаку, як це було у випадку з Усиком. Щодо боксу, то, здавалося би, особливої загрози він уже не становить. У тридцять дев'ять років і без того не дуже витривалий британець зірок з неба не хапає, проте з Джеральдом Вашингтоном виглядав конкурентно. І це не стільки комплімент Дереку, скільки я просто дивуюся з Вашингтона, наче ж непоганий боєць із хорошим зростом, але перетворити поєдинок із Чісорою на страшну нудьгу із величезним об'ємом бездумної силової роботи та клінчу, ну це треба вміти. Чісора Вашингтон був співголовною подією вечора, але особисто я дивився із думкою, ну коли ж це закінчиться? Було просто нецікаво. Урешті Дерек із значним розсіченням таки переміг. Проте більш цікавим для України був бій Демсі Маккіна та Філіпа Хрговича, адже хорват – претендент на пояс Усика від ай бі еф. Після річного простою Філіп знову-таки не вразив. Головна його чеснота – це гарматний правий прямий. Він по праву вважається нокаутером завдяки цій гарматі, але врешті, чесно кажучи, не дуже той вражає. Недарма Олександр Красюк в інтерв'ю нашому каналу казав, що цей боксер є найменш грізним для Усика серед претендентів. Опинившись перед Маккіном, який стилістично схожий, проте шульга, хорват закатав напрочуд нудний бій. Невисокий темп, мало точних ударів і здебільшого одиночна робота. Думаю, що глядачі були розчаровані побаченим. Поєдинок виглядав одноманітним. В підсумку хорват усе ж довів усе до своєї перемоги технічним нокаутом у дванадцятому раунді, але як для претендента на Усика, такий виступ дуже непереконливий. Вдруге цього року відбоксував Ентоні Джошуа. Мала би бути класна бійка із Діліаном Вайтом, але на заміну йому змогли лише знайти Роберта Хеленіуса.
Найбільша заслуга Фіна вже в тому, що він взагалі вийшов на цей бій, боксуючи тиждень тому в рідних стінах. Видатного суперника в особі Хеленіуса для Ейджея я не побачив. Він габаритний, довгорукий і з доволі міцним правим, але геть нерухливий та безідейний. Здавалося, що йому просто нічим брати Ентоні. Але навіть при цьому Фін примудрився кілька разів люб'язно зустріти британця джебом по носі, коли той підсаджувався. Джошуа закінчував поєдинок із юшкою, що просто дивовижно. Безумовно, у Антохи не було бажання покласти противника в першому раунді а-ля Вайлдер. Проте проходити дистанцію, забирати раунди для досвіду – це також треба робити з думкою. Прагматичний стиль від тренера Деріка Джеймса – це зрозуміло. Проте це не було високоефективно навіть проти Хеленіуса. Джошуа раз за разом не міг підібрати потрібну ударну дистанцію, ішов із двійкою і натикався на джеб сам. Фін і це пробачить, але елітний боєць у жодному разі. Усе, що стосується гнучкості, робота на ногах, вибір дистанції, кута удару – усе це мені не сподобалося. Антоха може працювати у двох режимах: суперпрагматичний із довгими прямими та нахрапистий із виходом на середню дистанцію і потужними хуками. Цей виступ ні про те, ні про інше, хоча й завершилося все ефектно. Щодо Хеленіуса на прізвисько «Скандинавський кошмар». Найбільший кошмар – це спостерігати, у які жорстокі нокаути він потрапляє. Приголомшить навіть фанатів боксу.
That's it. Punches.
Джошуа наразі активно пов'язують на поєдинок із Деонтеєм Вайлдером. І хочу сказати таку річ. Попри непереконливий виступ Ентоні, я не буду зараз однобоко називати бронзового бомбардувальника фаворитом. За два останні роки Део провів два поєдинки. Мега виснажливий бій проти Ф'юрі, який програв, та одним ударом поклав Хеленіуса. Я не уявляю, як на основі таких поєдинків після року поза рингом можна давати хоча б якісь чіткі прогнози. Антоха хоч і не приголомшує, проте принаймні в накаті. Бойова поразка Усику, прагматична звитяга над Джермейном Франкліном та цей бій з Фіном. Це вже зовсім непогано. Проте мене переслідує стале відчуття, що цей коуч, Дерік Джеймс, Джошуа просто не підходить. А от тренер Деонтея Малік Скотт уже перевірений часом. І саме Малік прокоментував можливу зустріч двох екс-чемпіонів світу. Уайлдер буде більш ніж готовий до січневого протистояння. Минулого разу, коли я з ним спілкувався, ми шукали варіанти на жовтень. Сподіваюся, ми зможемо знайти суперника на осінь, а потім підемо і нокаутуємо Ей Джея в січні. Енді Руїс не хоче битися з Деонтеєм, тому ми шукаємо когось іншого. Того, хто хоче дійсно битися і ризикнути. І того, хто, на жаль, буде нокаутований. Якщо Усик переможе Даніеля Дюбуа, то слідом за британцем на Сашка може вийти хорват Філіп Хргович, адже саме він є другим у черговості претендентів. Звісно, Хргович не шафа, може й посунутися, якщо буде перспектива поєдинку Усик Ф'юрі. Проте ми вже бачили, що чим ближчою є можливість протистояння за абсолюта, тим глибше засовує свій гонор циганський король. Тому хорват уже заявляє про свою готовність боксувати.
Я маю далі битися з Усиком, я на це заслуговую. Я поїду до Польщі, щоб подивитися бій у рингсайді. Усик великий фаворит на перемогу в цьому поєдинку, тому що він швидший. Він справді гарний боєць. Але Дюбуа гарний панчер, великий хлопець із правим прямим. Тому хто його знає? Моє послання – дотримуйтесь правил. Переможець має побитися зі мною. Я просто уявляю собі ситуацію, що Усик перемагає Дюбуа, після чого до нього в ринг здіймається хорват. Не Уайлдер чи Джошуа, не Руїс чи Ф'юрі, а Філіп Хргович. Будемо чесними, Сашку тридцять шість, і багато поєдинків у хевівейті він іще не проведе. Два-три роки, як він сам казав. Витрачати свій час на таких боксерів, як хорват, це не найкращий варіант, адже час бійця достатньо короткий. Звісно ж, хочеться проявляти себе з найкращими. Філіп наразі не є одним із таких. Тому, цигансько дупо, ти там собі щось трошки думай.